Коломиянин Юрій Соснов скаржиться на роботу місцевої пошти. Чоловік очікував важливий лист із Мелітополя. У результаті отримав його розірваним та заклеєним скотчем. Брати лист відмовився, хотів від поштовиків хоча б вибачення, але впродовж місяця жодної реакції. Керівництво пошти каже, це звичайний людський фактор. Лист могли випадково пошкодити під час транспортування. А скаржникові радять або взяти лист, або звертатися зі скаргами у відповідні органи.
11 липня коломиянинові Юрію Соснову листоноша принесла рекомендований лист із Мелітополя. Але брати його чоловік категорично відмовився, бо лист був надірваний у кількох місцях та заклеєний скотчем.
На моє ім'я надійшов лист. Я довго його чекав, і він був дуже дорогий, як для мене. Але стався прикрий випадок. Лист був пошкоджений. Це мовою поштового зв'язку, а простими словами він був скритий, і лист, і вміст листа зник. Поштовий зв'язок не виконав своїх обов'язків по доставці та збереженню відправлення.
Пан Соснов хотів, аби на місці скласти акт та зафіксувати пошкодження.
Має бути заактований цей випадок. Має бути компенсовані збитки або моральні, або матеріальні. Висновок не робить Укрпошта.
Акт на місці не склали, а лист листоноша повернула на пошту. Там він перебуває впродовж місяця. За цей час пан Соснов кілька разів звертався до керівництва пошти.
На сьогодні руководство поштового зв'язку чекає, коли сплине термін зберігання рекомендованого листа, який прийшов на моє ім'я, щоб його знищити або відправити зі свого відділення, яке як не вручене. Немає листа і немає справи, скажімо так. Я не требую ніяких там відшкодувань матеріальних, там, тисячу там, чи якісь. Це. Просто діло принципу є. Я відправив письмо на ім'я начальника Укрпошти, зі мною говорив заступник, головний інженер, але вони тільки словами пожимають плечами і більше нічого до цього не йде.
На чергову зустріч із керівництвом пошти пан Соснов запросив журналістів та народний контроль. Спочатку йдемо дізнатися, де зараз лист. Він дійсно на пошті, і Юрій Соснов може його отримати.
Лист можна подивитися?
Розпишетеся, я вам його віддам і забирайте.
Я його хочу подивитися, прежде чим розписатися.
Я не маю права видавати без розпису цей лист.
Значить, ну дивіться, яка ситуація, опять же. Я маю розписатися, що я лист отримав, я його не бачу. Я можу розписатися, а листа немає. Його стан немає, чи він пошкоджений, чи не пошкоджений. От ви самі бачите, що робиться. Яку ситуацію я маю робити?
Працівник пошти пояснює їхні правила.
Спочатку ви пред'являєте документ, ви розписуєтесь про одержання Листа і забираєте лист.
Я пред'явив документ. Я не можу, я хочу подивитися, чи то мій лист, в якому він стані. От бачите, мені навіть в руки не дають подивитися. Переверніть сторінку там.
Він поступив до нас в пошкодженому виді.
Написано «пошкоджено». Бачите, лист розірваний. Я хочу зараз заактувати то, що лист пошкоджений.
На рекомендований лист акт не складається.
Оскільки така відповідь скаржника не задовільнила, запрошуємо до розмови когось із керівництва. Начальник наразі перебуває у відпустці. Його обов'язки виконує перший заступник Юрій Досюк. Чоловік прийшов на наше запрошення. Він зачитав статті про зобов'язання пошти, згідно з якими жодної провини їхньої установи не вбачає. Все, що від них вимагає законодавство, виконали.
Ми не відмовляємося від того, що лист поступив у пошкодженому вигляді, тому що ми зробили відмітку на даному листі про те, що він поступив такого-то числа в пошкодженому вигляді. У нас поступають рекомендовані листи. Вони проходять великий процес обробки. Через Укрпошту проходять мільйони простих рекомендованих листів, взагалі поштових відправлень. І це є людський фактор, можливо, десь при транспортуванні, можливо, коли упаковували, ми не можемо, я не можу цього стверджувати. Я кажу, він до мене поступив у пошкодженому вигляді.
Акти на пошкоджені рекомендовані листи пошта не зобов'язана складати. Це робиться тільки з цінним вантажем, пояснює пан Досюк.
Клієнту акт надається тоді, коли йде вскриття цінної посилки, цінного листа, цінної бандеролі. В випадку, коли рекомендований лист, ваше право ви отримуєте, розписується. Якщо ви відкриваєте, вас не задовільняє, що там чи є, чи немає, мені це невідомо, тому що за вміст в поштовому рекомендованому листі Укрпошта відповідальності не несе. Несеться відшкодування 100% за повну втрату рекомендованого листа. На даному етапі рекомендований лист знаходиться і він є. Ви тоді, якщо вам не підходить, ви можете звертатися до вищестоящих органів.
Брати пошкоджений лист пан Соснов відмовився. Через місяць, а цей термін спливає 11 серпня, якщо лист не заберуть, Укрпошта відправить його назад. Незадоволеному клієнтові адміністрація порадила звертатися у відповідні органи.